Друзі, всім привіт! Отримали ми в продаж нову модель триколісного вантажного велосипеду. Цей велосипед витримує вагу сто вісімдесят кілограмів, тільки це разом з велосипедистом. Встановлене тут переднє приводне колесо потужністю п'ятсот ват, може бути тридцять шість і сорок вісім вольт, в залежності від обраної моделі. Також встановлено тут дискові гальма, і передні, і задні. Амортизаційна посилена вилка. Така ось передня допоміжна корзина і задня велика вантажна, така доволі добротна, щитки і передні, і задні. Колеса тут широкі, як на фетбайку, шириною чотири дюйму. Батарея встановлена в корпусі. Вона може бути від десяти ампер годин до вісімнадцяти ампер годин, в залежності від обраної моделі. Сидушка тут дуже удобна, з допоміжними амортизаційними пружинами. Це такий амортизатор теж. Контролер встановлений в боксі, вологозахищеному. На рулі ми бачимо, тут є стояночне гальма. Нажимаєте на ручку і фіксується. Також дзвоник. На ручці газу встановлений е, інформаційне табло. Щоб його включити, потрібно повернути ключ по годинниковій стрільці. Тут ми бачимо індикацію швидкості. Максимальна швидкість велосипеду може бути сорок кілометрів на годину. І тут є також зарядка батареї. Ручка газу скутерного типу. Така поворотна. Руль з регулюванням по висоті і по виносу. Ось. Батарея бистрос'ємна, можна знімати, заряджати вдома, в гаражі. Є у нас такі чотири кольори цих велосипедів. Ось є червоний, чорний, також є синій і зелений хакі. З цими велосипедами йде в комплекті набор інструментів, зарядний пристрій і інструкція по збірці.